Усі вітаю на своєму каналі, друзі. Мене звати Арсеній і сьогодні субота. Ось курочки. Курочки тут траву їдять, яку вчора дав. Ось. Півень звати Петюнчик. Кури породи домінант. Три ось таких чорних курочок, як ця Супер Харком і півень Легорн. Кому цікаво, хто вперше. Я вас радий бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас тепло. Ну як тепло, було сонячно. А яка у вас, друзі, погода? Напишіть в коментарях. І як обіцяв, друзі, я прибрав у курочок в курнику. Як, як казав вчора, прибрав. Зараз вам покажу. Курочка прийшла ще одна на ім'я Циганка. Я не знаю, я просто захотів якось назвати її, таке в голову прийшло. Всі курочки мають імена. Всі курочки імена такі, ну як клички. Петюнчик, золотиста, ряба, попеляста, зозулька, петюнчик. Курочка, вона сіра сірунка тоді. Ось це е, співушка. Де ще деякі кури ходять там десь. Знайомтесь, це золотошийка. Ну, хто дивити, дивиться мене вже давно, той знає, як звати курочок. А інші десь, а інші десь пішли, ще покажу. Ось курнику прибрав, тепер в них чисто. Ось, друзі, бачите, чисто в них. І тирсою посипав. Ось. Зараз сімнадцята двадцять сім, хвилин десь, десь хвилин двадцять тому лише закінчив прибирати. Дивіться, це курочка, і звати. Де вона? Ось. Її звати Мілашка. Ось. І десь ще. Зараз покажу. І ще чотири курочки, як їх звати. Друзі, це у нас голубинка. Голубинка. Це рябушка. Це пеструшка. Ну, такого кольору, вона якось така теж така сіра, така із білим, але й пеструшка такого.
Ось такий окрас теж рябий, рябий точніше. Ось такий цей курочки, а цей такий. І остання курочка — це у нас чорноголівка, друзі. Ось всі курочки. І ще одна білушка. Там вона сидить зараз, висиджує яйця з понеділка. Ось і все. Що, вже поїли вітамінів? Сподобались вітаміни? Це дуже корисно для курей. Трава свіжа, там вітаміни, і вони краще несуться. Навіть перевірено з досвіду. Тому зараз травень, дуже добре, що травень настав, уже трава, то можна їй давати. А взимку? А взимку немає трави, то потрібно, то даю, даємо зерно. Можливо, там лушпиння ще варимо, і літку також варимо. З картоплі їдять взимку. І влітку, в принципі, теж іноді варимо. Як лушпиння? Ну, варимо, там додаємо, може, щось. Якщо не хочуть їсти, не дуже хочуть, то підмішуємо трішки зерна, то, ми, то вони їдять разом з картоплею. Ось такі справи, друзі. Всім е, дякую за перегляд цього відео. Всім миру, добра, до нових зустрічей. Всім па-па-па-па.